Вітаю! Дуже часто читаю в коментарях під відео, а також в листах, які надходять до редакції газети «На пенсії», про те, що люди обурюються, вони ображені, чому держава від них вимагає більше стажу. Це стосується пенсіонерів, які вийшли на пенсію давно, і тоді було достатньо двадцять-двадцять п'ять років стажу для отримання пенсії. А сьогодні вимагають тридцять-тридцять п'ять років стажу, кажуть, у вас стажу мало, тому і пенсія у вас маленька. Хоча е, у тих, у кого є повний стаж, а сьогодні повний стаж – це тридцять років чоловікам і тридцять п'ять років у жінок, навіть у таких людей не гарантовано, що буде гідна пенсія. Вона що середня, що мінімальна, ну, прожити неможливо, навіть на середню. Висловлю свою думку з цього приводу. І для цього, по-перше, що треба знати, що є стаж необхідний для призначення пенсії, в принципі, для призначення, визначення права на пенсію. А є стаж необхідний для отримання пенсії в певних розмірах. Це різні речі. Раніше, щоб вийти на пенсію, достатньо було мати п'ять років стажу. Потім цю планку підняли до п'ятнадцяти років стажу. І з дві тисячі сімнадцятого року, з дві тисячі вісімнадцятого року планку підняли до двадцяти п'яти років стажу. І вона продовжує зростати. Сьогодні, щоб вийти на пенсію в шістдесят років, треба мати тридцять років стажу. Це стосується і чоловіків, і жінок. А щоб вийти на пенсію наступного року, дві тисячі двадцять четвертого, то вже треба буде мати тридцять один рік стажу. І ця буде ще зростати. І ось тут насамперед образили майбутніх пенсіонерів. Бо якщо раніше можна було вийти на пенсію хоча б і мати п'ять років стажу, то сьогодні навіть тридцять років стажу недостатньо. Тобто людина в принципі не може собі мати право на пенсію. В той час, як в попередні роки люди спокійно вийшли із більш маленьким стажем. Інше питання – це стаж необхідний для виплати в певних розмірах. Ну, наприклад, за законом раніше, до дві тисячі дванадцятого року, було записано, що мінімальна пенсія – це прожитковий мінімум за умови, що людина має двадцять років стажу жінка і двадцять п'ять років стажу чоловік. Тобто зважте раз, е, різницю. Щоб вийти на пенсію, в принципі, достатньо п'ять років стажу, щоб отримувати якусь там, ну, соціальну. А щоб ви, а щоб отримувати повну пенсію, то треба мати двадцять-двадцять п'ять років стажу. Сьогодні, щоб вийти на пенсію, треба мати тридцять років стажу.
А щоб отримувати більш-менш мінімальну пенсію, трошки вищу, то треба мати тридцять років жінкам і тридцять п'ять років чоловікам. Ну, різниця відчутна. Звісно, якщо б людина знала, що від неї будуть в майбутньому вимагати більше стажу, то вона б, звісно, би працювала, і був би якийсь стимул. Але цього не відбулося. І ось інше питання, що коли в дві тисячі одинадцятому році пройшла пенсійна реформа, то старі пенсії, вони не урізалися, вони продовжують виплачуватися і донині за тими старими правилами. А тим, хто пішов після цієї дати, після першого жовтня дві тисячі одинадцятого року, то там одразу на десять років умови піднялися. Це стосується і мінімальної пенсії, і доплати за понаднормовий стаж, який також тепер рахується від тридцяти до тридцяти п'яти років. А от інша справа, що останніми роками Кабінет міністрів ухвалює додаткові рішення, згідно з якими у людей з повним стажем пенсія трошки більша, ніж мінімальна. Якщо вона за законом мінімальна, це прожитковий мінімум. На сьогодні це дві тисячі дев'яносто три гривні, наступного року обіцяють дві тисячі триста шістдесят одну гривню, то для осіб з повним стажем є градація залежно від віку. Це може бути дві тисячі сімсот шістдесят гривень, це може бути три тисячі, це може бути три тисячі сто двадцять гривень. До речі, саме з цього березня трошки усунули несправедливість і особам від вісімдесяти років, у яких є двадцять та двадцять п'ять років стажу, їм також пенсію підтягують до цих самих три тисячі сто двадцять гривень. Тобто цю несправедливість трошки усунули. А те, що чим більше стажу, тим більше пенсія, це аксіома. Це було і тоді, це є і зараз. Тут е- зрозуміло, що чим більше стажу, тим більше доплата за понаднормовий стаж, і тим більше відсоток е- пенсії від зарплати. І в чому виграють саме нові пенсіонери, це в тому, що у них більш висока зарплата підставляється в формулу розрахунку. Нові пенсіонери йдуть на пенсію з урахуванням нової сучасної середньої зарплати по країні, яка є от останні роки. А старі пенсіонери продовжують отримувати свою пенсію з урахуванням старої зарплати. Її трошки індексують, але ця індексація не рятує. Тобто ситуація не дуже вирівнюється і старі пенсії не встигають за новими. Ось тут є несправедливість вже в інший бік. І таким чином виходить так, що ображені й ті, й ті, й інші.
І цю несправедливість, до речі, хочуть з березня вже подолати. Нам обіцяють ще одне осучаснення, щоб вже точно вирівняти і вже щоб всім однаково була зарплата середня по країні. Але чи виконають цю обіцянку, подивимось, чекати недовго. Дякую за увагу. Не забудьте підписатися, пишіть коментарі. Я по можливості намагаюся відповідати майже на кожне. Можливо, не завжди це вдається зробити вчасно, але принаймні на кожне конкретне запитання я намагаюся дати відповідь. Дякую ще раз за увагу, будьте здорові і хай щастить!